Дев'ять людей загинули на Дніпропетровщині через тонку кригу. І це лише від початку цього року. Попри нещасні випадки, охочих порибалити на льоду вистачає. Рибалки приносять із собою намети, щоб грітися. Кажуть, на кригу йти не бояться, хоча під неї провалювалися. Як рятують таких любителів порибалити на тонкому льоду, бачила наша Софія Москаленко.
У Дніпрі чоловік їхав на велосипеді і провалився під лід. Його живим витягли рятувальники. Це вже Кривий Ріг. Тут у річку Саксагань впав рибалка. А у Синельниківському районі двоє чоловіків провалилися під лід річки Вовча. Одному допоміг вибратися перехожий, інший рибалка потонув. Усі ці випадки трапилися на Дніпропетровщині трохи більше як за тиждень. Разом із рятувальниками на спеціальному човні із повітряною подушкою рухаємося уздовж Дніпра. Шукаємо рибалок, які вийшли на крихкий лід. За кілька кілометрів від бази Де Ес Ен Ес бачимо, крига вкриває всю річку Дніпро. А отже й охочих порибалити тут чимало. Дехто навіть розклав намети, аби врятуватися від вітру і зігрітися.
Це плотва.
Усе, що піймав сьогодні, показує нам Микола Васильович. Він рибалка зі стажем. На лід ось так виходить останні п'ятдесят років і має свій спосіб, як перевірити, чи безпечна крига.
Отак іду і провіряю. Якщо лід слабий, пешня може прямо зразу пробити його.
Та такий спосіб не гарантія безпеки, кажуть рятувальники. І сам Микола зізнається, бувало, таки падав у крижану воду.
Раза два коло берега провалився. Я провалився, на руках завис, почав вибиратися спиною. Спиною витягнувся, а потім ноги підняв і викарабскав, відповз.
Трохи далі на кльов чекає Андрій. Розказує, якось теж провалився під лід. Тоді вибратися допомогли інші рибалки.
І я витягував людей, бувало. На живіт лягаєш, пішню подав і все, і витягнув.
Уже за тиждень на Дніпропетровщині синоптики прогнозують потепління. Температура вдень підскочить до плюс десяти.
Крига має бути світло-зеленого кольору. Також варто уникати місць, де ростуть комиші або якісь дерева. І перед виходом на кригу звертати увагу, щоб не було тріщин.
А якщо вже впав у холодну воду, головне не панікувати. Вилазити на кригу краще спиною. Як саме, майстер-клас для нас показує рятувальник.
Не треба тратити сили на те, щоб скинути з себе лишні віші свої. Якщо є поруч чи палки, чи ще щось, можна взятися за неї. Вибиратися також треба повільно, де товщий лід, де ви заходили.
Витягнути з води іншого можна за допомогою палиці або мотузки. Згодиться навіть куртка, шарф чи ремінь.
Якщо знаходимося на кризі крихкій, якомога лягаємо, щоб якомога більше займати площу.
Тільки від початку дві тисячі двадцять п'ятого року на водоймах Дніпропетровщини загинули дев'ять людей. Водночас ДСНСникам вдалося врятувати життя вісьмох, серед них і двоє дітей. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.